З певною долею скепсису, але пробую робити сирники. Я знаю, що їх треба якось стаканчиком, але я так не роблю. Я роблю руками, я все роблю руками. У мене руки чисті. Все.
Так.
Подивимося, подивимося, вийде чи ні.
Так. Так.
Ну, дуже й багато цього сира. А куди його дівати? Собаці віддати. Ну, хай мер здохне. Ну, або все обригає мені, теж приємно буде. Уже сама попробую, подивимося. Тим більше вони ж пройдуть термообробку. Можливо, я пошкодую про цю ідею, ну, подивимося. Так. Так, ну що, пачка сирників, ось вона. Це йде в мийку. А це все ми дуже-дуже швидко ставимо на вогонь. Так, собака ломиться в двері. По биріку, поки є час. Відчуваю, що єдиним правильним рішенням було б, мабуть, просто поїсти млинці з молоком. Но, так, до речі, попробую налисник. Боже, який він жирний. Боже, який він жирнющий. Оце я масла накидала. О, Таня. Ну, на що робить? Викидать сир? Так. Давай, хоп. Ножиком. Не влазять. Блін. Ну, не влазять три. Вони ж повинні якось місце, щоб у них було між ними. Сир же ж, коли нагрівається, він дужче розлазиться. Я себе втішаю тим, що цих сирників взагалі вже не мало бути, то що сир іспортився. Все, сюди. Дивіться. Ну, в принципі, так, щоб уже і пахнуть вони непогано, я вам скажу. Ну, подивимося.